Зеленського розлютив зрадник-футболіст Анатолій Тимощук, який продовжує жити і заробляти в Російській Федерації. Тимощук продовжує спонсорувати окупантів своїми податками в Росії і заявляє про спорідненість народів. Сьогодні Зеленський вводить нові санкції проти 200 осіб. Серед них 199 громадян Російської Федерації і один українець. Це Анатолій Тимощук. Як національна легенда України, екс-капітан збірної та визнаний найкращим футболістом в історії України зрадив батьківщину, рідного батька та зведеного брата, який віддав душу й тіло за нашу свободу. Про це все детальніше за хвилину. Нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Ніколи не жалію про те, що я роблю, тому що я щось роблю, я не роблю це без думи.
Отже, Анатолій Тимощук родом з Луцька, виступав за збірну України. Секундочку, колишній капітан національної збірної, що зрадив Україну. Нагадаю, лучанин Максим Гринчишин, зведений брат дружини Тимощука, загинув від кулі снайпера 19 лютого 2017-го, боронячи Авдіївку від російських окупантів. Сам Анатолій Тимощук неодноразово критикувався в Україні за те, що продовжував працювати в Росії після російської збройної агресії проти України 2014 року та повномасштабного російського вторгнення РФ до України 7 січня 2023 року РНБО за антиукраїнську діяльність позбавлений усіх нагород.
Я не відчуваю ніякого негативу взагалі. Ніколи не жалію про те, що я роблю, тому що я щось роблю, я не роблю це без думи.
Я нагадую, що з моменту свого дебюту 2000 року Тимощук став одним з ключових гравців національної збірної України. Тимощука було визнано найкращим футболістом в історії України.
Думаю, це дуже велика відповідальність перед всією командою, перед країною. Я думаю, взагалі відповідальність лежить на всій збірній.
Станом на початок повномасштабного російського вторгнення в Україну Тимощук працював помічником тренера російського «Зеніта».
Тому що я хотів рости професійно.
На відміну від інших українських гравців і тренерів, зокрема Ярослава Ракіцького чи Андрія Вороніна, він не звільнився з посади і не залишив Росію.
Допускаете, что всю жизнь проживете в Санкт-Петербурге?
Конечно.
Всю жизнь.
<laughs> А почему нет?
Єдиною заявою Анатолія станом на 6 березня стало повідомлення про неможливість платити аліменти колишній дружині, яка проживає з дітьми в Німеччині через санкції проти Росії. Що відомо про особисте життя Анатолія? Отже, він був одружений з Надією Навроцькою з 2009 до 2016, з якою має двох доньок-близнят.
Ноа і Мія. Також є хрещеним батьком старшої доньки Андрія Вороніна Марії. Тимощук у Санкт-Петербурзі одружився вдруге з Анастасією Климовою, росіянкою, піар-художницею, у шлюбі з якою народилися дві доньки. А от головний тренер Вереса Юрій Вірт поділився думкою про Анатолія Тимощука, який продовжує працювати у Санкт-Петербурзькому «Зеніті» та відмовчується з приводу російського військового вторгнення в Україну. Я написав Тимощуку, що на його місці вчинив би інакше. Він має сам пояснити свій вчинок. Він живе у Санкт-Петербурзі. Я не знаю, чи він бачить те, що відбувається в Україні. Написав йому, що якби побачив, то покинув цей клуб і жив би в іншій країні. Я знаю, що його батько повністю тримає в курсі. Він проживає у Луцьку та записався у тероборону. Я думаю, що він все знає. Нагадую, що в березні Тимощука офіційно викреслили з історії українського футболу. Українська асоціація футболу позбавила його усіх титулів нагород, почесних звань і тренерської ліцензії, а також виключила з офіційного реєстру гравців збірних команд УАФ. Тимощук намагався оскаржити рішення контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу про позбавлення його усіх титулів, ліцензії тренера та відлучення від вітчизняного футболу. А апеляційний комітет УАФ відхилив скаргу екс-футболіста.
Допускаете, что всю жизнь проживете в Санкт-Петербурге?
Конечно.
Всю жизнь.
<laughs> А почему нет?
А також зірка «Орел і Решка» та «Ікс-Фактор» Андрій Бєдняков в інтерв'ю ютуб-каналу «Пресінг» розповів, чи спілкується він із колишнім гравцем української збірної з футболу Анатолієм Тимощуком. За словами ведучого, у нього із Тимощуком була міцна дружба до повномасштабного вторгнення РФ. Але після рішення спортсмена залишитися в Росії і продовжити працювати асистентом головного тренера в «Зеніті» все змінилося. Зараз вони практично не спілкуються. Бєдняков зізнався, що іноді Анатолій вітає його зі святами. Крім того, футболіст написав Андрію, коли померла його мати.
У мене мало спільного вже зараз з цією людиною. Ми дружили дуже, дуже міцно, тісно. Так як раніше, я з Толіком не спілкуюся.
Толік мені написав, коли не стало моєї мами. Я йому відповів дякую. Потім він привітав мене з днем народження, і я його теж. Але не тому, що ми завжди вітали одне одного.
Бо всі ми розуміємо, що сталося. І ми не спілкуємося зараз.
Телезірка додав, що під час зустрічі обов'язково поцікавиться у Тимощука, чому він не виїхав із Росії після початку війни. Я спитаю у нього, чому він так вчинив. Я хочу спитати, і якщо ми колись зустрінемося, то я обов'язково зроблю це.
Але сидіти на інтерв'ю і казати, Що Толік Тимощук козьол. Я теж цього не буду робити, тому що ми колись дружили. Чи є в мене спільне зараз з ним стосовно всієї цієї ситуації? Ні. Чи зможу я з ним якось на інші теми розмовляти, окрім цієї? Ні.
А от для лідера збірної Андрія Ярмоленка стало неприємною несподіванкою мовчання Тимощука щодо війни в Україні. Про це Ярмоленко розповів в одному з інтерв'ю.
Ну, я начну с того, что для меня Толя, да, когда мы там играли вместе, это был пример профессионализма, да, то есть я равнялся на него всегда, когда началась война, да, я следил за тем, кто высказывается, кто что-то сказал, кто что вообще ничего не сказал, и для меня это было неожиданностью. Я ему просто написал, как тебе спится там по ночам. Он мне ответил, что не спится точно так же, как и тебе. Как бы я ничего ему больше не этот, и он мне набрал. Конкретно я у него просто спросил, почему ты молчишь? Ты для меня был примером, я равнялся на тебя, но теперь тебя не существует в моей жизни. Он послал меня на послал его, и то есть на этом наш разговор закончился. Просто боится, он не знает, что с ним будет, если он что-то скажет. Помимо этого, то есть я понимаю, что у него там жена, дети, они русские, я это все прекрасно понимаю, но у тебя как бы все твои друзья, там многие из Украины, и у твоих друзей гибнут родные. Ты спокойно можешь взять свою семью и жить в любой точке мира, высказать свою позицию. Я думаю, что он заработал достаточно денег, чтобы жить в любой точке мира.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, ми сила, нас не зламати. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!